Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про якість пленарної і парламентської роботи народних депутатів взагалі сьомого скликання Верховної Ради України. І з гостем нашої програми це Григорій Смітюх, народний депутат України. Вітаю вас, пане Григорію.
Доброго дня.
Пане Григорію, одразу розпочну із запитання щодо напрямку вашої парламентської діяльності. Чому знову обрали аграрні питання, Комітет аграрної політики та земельних відносин? Ви от визначилися з того, що щось не завершене залишилось із шостого скликання, чи тут була інша логіка, і логіка партійної дисципліни?
Ні, ніякої партійної дисципліни. У нас в партійному плані було визначено, хто який комітет бажав. Майже всі влаштувалися ті, які вони вважають, що вони принесуть користь або знання принесуть в документи, які відповідно Верховна Рада повинна приймати в поточному скликанні. І тому я, пропрацювавши в попередні роки в цьому комітеті, не вважав, що я повинен міняти його від того, що там чи іншому місці там краще. Ні. Аграрний комітет важливий для нашої країни, і питання, які будуть визначатися в прийнятті рішення, вони є судьбоносними для нашого населення, особливо сільської місцевості. Цей комітет великий, і в цьому році він став більше, ніж минулий рік, і це говорить про дійсно є люди, які з інтересом туди записалися, надіюся, вони будуть корисно працювати на благо України.
Цей комітет, так би мовити, провладний, тому що очолив його ваш колега.
Діло не в тому, що провладне, не провладне. Ви знаєте, колега, він колег був у нас в минулому скликанні, і нас склалося в попередньому скликанні таким чином, що незалежність від партійної, так сказати, приналежності, коли ми розглядали питання важливе, ми завжди знаходили консолідацію. По більшість принципових питань тодішнього наш комітет голосував однозначно, незалежності від того, хто в опозиції був, того саме. Це говорить про те, що люди свідомо знаходилися в цьому комітеті. Люди від серця переживають за долю нашого села і за аграрний сектор в цілому, і за країну в тому числі. Тому я вважаю, що і цей комітет буде в такому напрямку працювати. Хоча багато людей нових, і подивимося, як воно буде далі.
Наскільки люди від серця, народні депутати від серця прийматимуть закони, якісні закони в сьомому скликанні, якщо порівняти ту саму партійність, тому що «Свобода», комуністи з одного боку, ви, партія регіонів, представник партії регіонів і самостійні люди. Ну, не всі зовсім самостійні, але люди, які спілкувалися безпосередньо з виборцями.
Чи буде ефективнішою Верховна Рада сьомого скликання? Як вам вважається з перших днів роботи?
Якщо ви хочете мою точку зору, і громадяни України повинні знати, я впевнений, з повністю відповідальністю скажу, я не знаю, наскільки ефективно буде працювати Верховна Рада, протистояння по принциповим питанням, але що ця Верховна Рада буде кращою, чим минула, я впевнений в цьому плані. Кращою в якому плані? Тому що люди втомилися від наших суперечок, люди втомилися від наших негараздів, в якимсь чині і від бійок, і люди втомилися від відсутності дискусій по дуже принциповим питанням. Сьогодні склад парламенту, я вважаю, що це піде на користь, тому що багато людей, 200, якщо не помиляюсь, 46 депутатів нових. І це говорить про значну частину депутатів, які прийшли, так сказати, з новим поглядом на наше життя. Вони мають свою точку зору, вони принесуть якісь нове бачення в тих чи інших питань, які розглядаються в Верховній Раді. І я впевнений, що саме підхід в плані такої, що появилися нові політичні сили, заставить Верховну Раду по-іншому формувати або по-іншому проводити, в тому числі пленарне засідання. Тому що довгий час я суперечився в тому плані, що в попередньому скликанні не можуть всі закони без винятку розглядатися, наприклад, по скороченій процедурі. Нема дискусії, не чують різні точки зору. І я думаю, що цей парламент повинен саме основне зробити. Треба слухати друг другу, чути його, людину, чути погляди, чути точки зору і на цих питаннях дискусувати для того, щоб принести нашому суспільству, нашій країні кращі рішення по тим чи іншим питанням. Відсутність дискусії, автоматично прийом документів, в тому числі законів, вони, як показала практика, не функціонують, не дають ефективності розвитку країни. Тому ми знаходимося в такому не зовсім, я би сказав, зовсім розвинутим, не відносимося до розвинутих країн і не можемо собі сьогодні говорити, що завтра буде вже розвинутий наш край і багата країна.
Пане Григорію, таке особисте питання. От вам комфортно працюється в плані роботи із партією «Свобода»? Тому що ви родом із Західної України. Там домінує українська мова, там домінують націоналістичні такі погляди. «Свобода», вона сповідує той дух, а водночас є членом партії регіонів. Ну, трошки інша логіка, трошки інші ідеї. Економічний блок, можливо, схожий, політичний блок інший. В цьому розумінні, якою є робота?
Розумієте, відчути всю повноту ідей, які сьогодні принесе «Свобода» в Верховну Раду, відповідно в нашу країну, ще ми не мали можливості, тому що два неповних дні засідання, тільки організаційне питання, не показали, хто є хто і що хто відстоює. Це перше питання. Відносно поглядів, знаєте, звинувачують ту чи іншу політичну силу в тих чи інші погляди. Я вважаю, що кожен депутат України без винятку, прийнявши присягу, він повинен служити Україні і українському народу. І якщо по великому рахунку, то кожен з нас, незалежно від партійної, повинен бути націоналістом. Націоналістом з хорошої точки зору, націоналістом, який буде відстоювати інтереси країни, націоналістом, який буде переживати за розвиток країни, націоналістом, який буде переживати за наше суспільство, за нашу медицину, за нашу освіту і за майбутнє покоління. Берегти, зберігати, примножувати для майбутнього покоління. Це в хорошому плані націоналіст. І я за такий націоналізм.
Ще одне питання особистого плану. От я знаю, що ви пліч-опліч фактично працювали із Володимиром Рибаком. Ми знову ж таки не встигли оцінити, наскільки він буде швидко входити в роботу. Є досвід, є знання, є вміння, але посада спікера, посада голови Верховної Ради України, партійний офіс, якщо не помиляюсь, навіть кабінети на одному поверсі кожен день пересікалися, обмінювалися інформацією. Наскільки Володимир Рибак зможе встигнути отут опанувати цей напрямок роботи і наскільки він зможе дійсно об'єднати сесійну залу, як вам здається?
Так, дійсно, я Володимира Васильовича знаю дуже добре, на мій погляд, дуже добре.
Угу.
Багато спілкувався з ним по роботі, і не тільки по роботі, і по проблемам і партійним, і по виборчому, і по нашому законодавству. І я вважаю, що ця людина має достатньо життєвий досвід, і цей досвід, який трансформувався в мудрість, ця мудрість йому допоможе апелювати або управляти, або координувати роботу Верховної Ради. Тому що полярність, яка присутня сьогодні в Верховній Раді, без виваженої такої позиції будь-якої постаті, яка буде очолювати Верховну Раду, а тим більше Володимир Васильович, я думаю, що з цією роботою справиться. І це от його така, знаєте, він не спішить, не торопить події,
Угу.
їх не форсує по якоїсь там тим чи іншим поглядам. Я впевнений, що його достатньо мудрості буде для того, щоб своєю мудростю дати користь управлінню Верховної Ради, тому що від Верховної Ради в нашому житті багато залежить. В нашому житті, я маю на увазі України.
Ви сказали слово ключове – полярність. Вам не здається, що новий уряд, він в деякому сенсі полярний, тому що...
Уряд?
Так.
Ну, безперечно, ми всі полярні, ми всі маємо точки зору, але ми всі знаходимося, нас, знаєте, є, і в нас є віра, в нас є суспільство, в нас є сім'ї, в нас є країна.
Угу.
Ми оце нас об'єднувати повинні. А якщо хтось робить, знаєте, ті чи іншу роботу по-своєму, і ця робота відрізняється, головне, щоб вона була красива, корисна і така, знаєте, здорова по своєму характеру, а особливо у Верховній Раді, якщо позиція, яка висловлює той чи інша полярна сила, політична сила відносно поглядів, відносно якихось подій, відносно якихось законів, але вони корисні в кінці кінців Україні, то треба дивитися на цю саме характерну черту тої чи іншої людини або тої чи іншої політичної партії.
Угу.
Не в того плані, щоб кричати, знаєте, говорити, що я люблю Україну. Ні. В цьому плані від того, що ми кричимо «я люблю Україну», це не означає, що Україна зразу буде краще. Україну треба творити, Україну треба берегти, Україну треба просто любити. Якщо ти любиш Україну, то ти любиш свій народ, ти любиш свою сім'ю, ти думаєш про майбутнє своїх дітей і онуків, і про ті нащадки, які прийдуть і будуть тебе оцінювати. На жаль, нашому суспільстві сучасному далеко не всі так поступають. Тому що присутній, знаєте, такий егоїзм, що інтереси понад усе, а повинна бути над усе Україна. Ви знаєте, якщо людина, політик, працює спочатку для держави, для суспільства, для колективу, для сім'ї, і на останньому місці тримає свої інтереси, ця людина проживає або використовує свою довіру від населення в такому русі, як я розумію, що цінно, і люди оцінюють його, і Бог оцінить його.
А у вас є побоювання, що дійсно є в нас деякі урядовці, тому що дуже багато нових людей і несподівані люди відверто, що
Якщо люди... Ви знаєте, ми багато говорили, от, безперечно, що уряд – це компетенція була по сьогоднішній конституції прем'єр-міністра і президента, президент приймав рішення. І президент має оцінити ту чи іншу кандидатуру перед тим, як назначив. Це його відповідальність, відповідальність людей, які були призначені. І тут не можна сказати, що я апелюю знаннями по той чи іншій кандидатурі, якщо я його особисто не присікався. Тому що для того, щоб людину знати, треба знати в спілкуванні, треба знати за обідом, як людина веде, треба знати, яка сім'я його живе. І тоді ж можна дати оцінку, що це за людина. Безперечно, що у мене в тому числі є дуже велике здивування по деяким кандидатурам, але це рішення не моє, це моє здивування. Знаєте, ми дивуємося, хтось дивується снігу, хтось дивується сонцю, хтось дивується там якимось подіям. Якщо ми зайдемо в картинну галерею, то завжди погляди будуть кожного відвідувача різні, так? Тому що всі мають свій світогляд, всі мають свої вкуси і так далі, тому що ми емоціями ми живемо. А якщо ми говоримо про емоції, ну якщо мені хтось не подобається, це не означає, що ця людина не кваліфікована.
ви вже це говорили, як пан Табачник, міністр освіти, він сказав, я ж не красуня, щоб комусь подобатись.
Ви знаєте, мені в цьому плані подобається цей вислов, не то, що цей Табачник сказав, ні, ні в якому разі. Це просто розумна така, знаєте, формула. От давайте так, якщо нас що стається по здоров'ю, ми заходимо до лікаря, ми не питаємо, на якій мові він розмовляє, як він одітий.
Угу.
Ми головне питання знати повинні, що це професійна людина. Якщо ця людина професійна, то всі ці остальні питання на 10-му місці. Але повторюю, що якщо ми заходимо до лікаря і знаємо, що він фахівець, то він цей фах свій повинен робити на користь мені і суспільству, щоб моє здоров'я було поліпшене завдяки його знанням, щоб воно не було не навредити людині, розумієте, так і політиці.
Угу.
Якщо політиці людина користується можливістю, щоб не навредити країні, а спрацювати, навіть краще не робити, чим робити погано, то це людина на місці. І життя покаже, знаєте, уряд, це таке розуміння за роки незалежності нашу, я не пам'ятаю, по-моєму, вже 22 або скільки урядів змінилося.
Так, що з ліку всі.
Це перманентна, на жаль, ситуація, це вона вредить нашій державі, вредить нашій стабільності і розвитку країни. І я надіюся, що більшість із тих людей, які сьогодні займають посади, хтось новий людина, хтось вже перейшов ще декілька разів в уряд, в тому числі пан Табачник, достатньо досвідчена людина, да, Лавринович, Азаров, ну і багато інших, за винятком тих нових людей.
Лавринович вже 6 разів чи 5 працює в уряді. Так.
Я надіюся, що це переназначення їх на посаду, це довіра від президента, і це довіра, головне, люди чекають від цих людей гарних справ.
Угу. Давайте повернемося до парламенту. От ви особисто відчуваєте, що змінилася атмосфера в плані того, що нагніталися ці всі думки з приводу особистого голосування депутатів? Ніхто не запроваджував поки що систему Рада-3, але всі слідкують, журналісти постійно слідкують, фотографії регулярно в інтернеті з'являються.
Я за те, щоб журналістський контроль, депутатський контроль привів в порядок цю систему роботи. Кожен депутат повинен відповідати за свою роботу.
Угу.
Я проти того, щоб хтось за когось робив цю роботу. Тому що якщо це відбувається, то треба залишати місце і звільняти місце, щоб людина, яка хоче працювати і користь приносити, особисто приймала рішення. Я за те, щоб у кожного парламента, у кожного депутата була повністю воля в плані вибору голосувати чи не голосувати, підтримати закон чи не підтримати закон.
Угу.
І я був один із самих перших авторів у 2008 році, коли пан Яценюк очолював Верховну Раду, я подав законопроект, де наголошував, і цей законопроект, до речі, не розглядався.
Угу.
Не розглядався, він до цієї пори знаходиться в Верховній Раді. І коли навіть ми приймали зміни попереднім скликанням, то мій законопроект як альтернативний, мій основний був, а альтернатива, яку ми прийняли, не був навіть до Верховної Ради внесений. Тому що я вважав, що це один із основних елементів дисципліни і порядності, де говорять, що да, це, розумієте, це зеркало нашої країни, і Верховна Рада повинна олицетворяти в собі поведінкою, діями, відповідальністю, служіння народу, відстоювання, щоб всі, знаєте, не користувалися якимось своїм особистим правом, а щоб всі свою роботу виконували в відповідності до Конституції.
І питання ж легітимності тут на перший план. Зрозуміло.
І це обов'язково треба привести в відповідність до діючої Конституції. Я за те, щоб це обов'язково відбулося.
Зрозуміло, дякую вам за розмову, дякую за те, що прийшли до нас. Я нагадую, що це була думка Григорія Смітюха, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.